Всім привіт, ось прийшов на рибалку на спінінг. Ось такий крокодил. Бачив, риба ходить. Скидується, то й думаю, прийду, попробую, не хоче щось клювати покамість. Ну, скидується дуже часто. Покамість не хоче покльовувати. Закинув недалеко, метрів десять, мабуть. Бачив, тут близько скидувалось, нема далеко смислу закидувати. Не знаю, чи щось клюне, чи ні. Но риба ходить гарно. Хоч би раз клюнуло на камеру. Ось ходить, даже попід берег. Клювати покамість не хоче. Скидується везде. Хоч би раз клюнуло. Он дибає щось. Єлі-єлі щось подибувало. Ось покльовка. Ну, щоб гарно взяло якось, щоб потягнуло чи опустило. Може, об льоску б'ється. Не знаю. Ось клює. Нічого не підсіклось вообще. Зараз підкручу катушку. Ось так, на тяжці зроблю. Ну, риба вже клює. Ось так. А ще підкрутю, бо обвисає. Надіюсь, може щось сьогодні буде. А ні, то вже завтра нормально посидю вечірком.
Я тоді поки поставив камеру на паузу, то й воно вже. Вон качки полетіли. Поки на камеру, чи верніше паузу на камеру поставив, то воно вже переклювало. Треба було раніше тягнути. <clears throat> Але все одно вся риба буде відпущена, брати я не буду. Не видно, щоб клювало. Вже нічого не буде більш, мабуть, клювати, не хоче. Будемо вже йти додому, вечір. Скоро ніч буде.